Я перше подивлюся. О, о, ой-ой-ой.
А?
<laughs> Хочеш бачити?
Ну, о, як beauty star.
Я, як movie star.
Movie star є.
Марк?
Я багато ще малувалася, та як movie star.
Я.
Волосся має блонд, замалювала, певно.
Напевно.
Мене звати Алла, мені 31 рік, я з міста Кіровограда, я ніколи не була заміжня. Багато людей вважають, якщо дівчина після 25 років не вийшла заміж, значить обов'язково з нею щось не так. Але я так не думаю. Багато моїх подруг вже давно одружені, мають дітей, але багато з них також вже встигли розлучитися. Мені пропонували заміж тричі, але жодного разу я не погодилася. Можливо, не знайшлася ще та людина, з якою я буду щасливою все життя. І я чекаю на того одного єдиного. Я чиновник, працюю в прес-службі, спілкуюся з журналістами, координую їх роботу. Я дівчина непроста, активна, в мене багато друзів. Я люблю плавати, навіть взимку в ополонку я пірнаю. Для мене це надзвичайно велика насолода, драйв. Я взагалі екстремалка по життю. Іноді я думаю, що, можливо, я ніколи й не вийду заміж, бо в нашому місті, в Кіровограді, багато гарних хлопців, достойних хлопців, вже одружені і мають власні сім'ї. Але я готова переїхати за кордон і бути з тією людиною, яку я покохаю. Коли я побачила фотографію Марка, мені здалося, це та людина, якого я чекала все своє життя.